У мене такі чудові цікаві питання позадавали учні, і тож я записую, я думаю, що і для інших теж воно буде цікаво. Карма, що таке карма? Чи має, чи маємо ми взагалі вибір щось змінити? І, ну, чи є право вибору взагалі? Є, ну, загалом є карма роду, є карма людини, є карма землі, вже є і карма егрегору, тому що дуже багато потужних егрегорів. Любий, людина, земля, тощо створює якісь кармічні процеси. Що це значить? Це значить, що ми на протязі навіть свого життя, знаєте, так як в грі, якщо це зрівня-, зрівнити, там, ми виконуємо якісь чи добрі задачі, чи недобрі, чи ми щось робимо, чи ми духовно ростемо, чи ми не духовно ростемо, чи ми, ну от як щось добре зробили, типа бонуса, да? Але тут можна так філософськи відноситись. Буває такі, що наче люди недобрі, і вони, здається, що і багатші, і щасливіші, і тощо. Взагалі, протягом життя людина створює свої кармічні процеси. Є карма роду, тобто впливають якісь процеси взагалі роду на життя людини. У мене дитина супровід музичний робить. От є кармічні процеси, допустимо, роду. Він там творив, творив, там хтось щось витворяв, потім приходить людина в життя, ви в прошлих життях були одною людиною, ви там щось творили, ви не пам'ятаєте це, і в цьому житті вам здається, що ви щось проживаєте не так, вам не хочеться проживати так, як ви живете. Кажуть, от твоя карма, значить, ти повинен це прожити, значить, воно так і буде. Ну, наче згодна. Але, е, знаходячись в рейкі вже там дев'ятий рік, я бачу, як можна змінити, якщо є віра в Творця, якщо ви прям дійсно іскренне готові від свого серця повністю, від, е, звідси от прям взяти і сказати, що ви готові змінитися, але не просто сказати, та, я готов змінитися, я хочу змінити свої оці кармічні процеси на нові програми. Тобто ваша програма зараз, ну, позитивна, повинна бути більше сильнішою енергетично, ніж та, що була у вас, та, що вам не подобається. Допустимо, ви зустрічали одну і ту ж людину, ну, схожу, да, тип людини, який вам вже не хочеться зустрічати, і через деякий час ви розумієте, що це така ж сама людина, просто в іншому тілі.
Як це все змінити? Значить, ви заходите в програму там, де ви, чому вона, ця людина по життю вам зустрічається. Господи, мене дитина гасає, я, ну, я в шокі. Чому вам ця дит-, людина а, постійно трапляється в вашому житті? Ви змінюєте програму, ну, це, це треба прям працювати над собою зі спеціалістом, може, самі ви зможете так. Залазите в ту програму, змінюєте програму на позитивну програму, просите там прощення, якщо треба. Змінюєте ход событий, тобто в наступний раз у вас з'явиться людина, не схожа на ту, або зовсім інша, тому що ви відпрацювали ті процеси і ви хочете більше не зустрічати таких людей. Ну, це я так, ну, більш примітивно, я не знаю, щоб, щоб не замудрювати. Тобто кармічні процеси любі можна змінити. Може, воно вам, як по написаній лінії, навіть кажуть, що смерть написана. Буває таке, що навіть якщо людина змінює щось в цьому житті, осознанно, прям від серця, то вона може змінити е, движення, це міняється, це може бути, ні, якщо вже там написано двісті відсотків, що повинна там людина вмерти, такий-то, такий-то період, звісно, там дуже важко щось змінити. Але є, як кажуть, матриця, яку можна змінювати, яку можна навіть по руках, лінія судьби змінюється, лінія рук може змінюватись. І це нормально. Значить, є карма землі. От повинно там щось змі... змінитися в поведінці людей усіх. Якщо люди встануть і змінять свій поток думок, вони почнуть молитися, вони почнуть, можна навіть зупинити дуже сильні процеси негативні. Просто треба взяти від серця іскренне, чисто, просто от, вірою в Творця, взяти і змінити процес. І він зміниться, і він піде, тобто розвитку событий, їх мільйони, і завдяки від того, яку ви зараз приймете, ну, яку, що ви приймете зараз до уваги, від цієї точки може змінитися ваше те, що буде, ну, на зовсім іншій лінії, зовсім. Тобто можна змінити все, але треба бути з вірою в серці, в Творця, в те, що він може змінити, і в те, що не він, ви можете це все змінити, і у вас достатньо бути повинно сили із середини для цього.
А, тому я ж кажу, навіть якщо гадають, там кажуть, що все по кармі в тебе так, ні, може змінитися вся програма повністю. Якщо ти просто із середини починаєш змінювати себе, ламати себе, якщо тобі не подобається твоє життя, те, яке було в тебе. Навіть якщо це породи якісь там прокляття, все, значить ти повертаєшся до роду, змінюєш, іщ, шукаєш там, бачиш причини, кажеш, все, я готовий повністю змінити. Значить, воно буде змінятися зараз, дивлячись від того, що можна в тому житті змінити. Буває таке, що не дозволяють щось змінити в тому житті, що ви проживали, але зцілити ситуацію, і в цьому житті воно зовсім по іншій лінії йде. Тобто, по своєму опиту вже від праці людей, я бачу, що змінювати можна дуже багато всього. Залежить тільки від людини.